Та, та що ви це таке кажете?
Не стою, Василю Митрофановичу, не стою. Забудьте.
Ви. Ви говорите неправду.
У Центрі культури та дозвілля на Міжнародний день театру двадцять сьомого березня актори народного театру «На Павленках» вперше в Україні продемонстрували виставу «Світова річ». Авторкою цієї п'єси є письменниця Олена Пчілка, матір Лесі Українки.
Гадаю, ми швидше зможемо зібрати гроші на комедію. Приміром, по ревізії Кропивницького.
Або ця, як її там?
А,
На першій гулі.
а ні, дивись, тут ще й краще. Як ковбаса та чарка, то минеться й сварка.
Режисер-постановник Галина Чернявська присвятила виступ до сто сімдесятип'ятиріччя від дня народження видатної мисткині. Актори народного театру «На Павленках» в одноіменній п'єсі нашої славної землячки продемонстрували діяльність молодих культурників, їх взаємини з представниками дрібного панства та чиновництва.
Кожен казав, що не взяв ніхто. Ну чого ж не взяв ніхто? Не вподобала нікому. Не вподобала нікого, значить же ніхто не взяв.
За словами Галини Чернявської, після вдалої постановки вистави «Замок Броуді» постало питання щодо вибору нового твору. Тоді вона вирішила зробити творчий експеримент з улюбленою п'єсою «Світова річ», до якої, як запевняє Чернявська, чомусь ніколи не зверталися режисери.
До господи зайдете.
І вас з воскресним днем.
Цей твір захопив мисткиню глибиною, всеосяжною любов'ю до України та народу. Постановка п'єси мала на меті не тільки виразити шанобливе ставлення до легендарної Олени Пчілки, але й відкрити завісу до її культурної спадщини.